Вітаю всіх! Сьогодні буде огляд порівняння пилок WORCRAFT. Одна з них безщіткова, а одна з щітками. Звичайний двигун з щітками. Значить, ця пилка, що з щітками, в мене була раніше, в мене є огляд на неї, в посиланні залишу. Вона вже добре попрацювала, але цеп у неї ще досі рідний, ланцюг ще рідний. На неї будуть установлені ось ось свіжіші акумулятори. Якщо розумієте, то з цими позначками це свіжіші акумулятори. Без цих позначок, ну, може вже в кого таких і немає. Вони вже давно не продаються в них на сайті. Це старіші акумулятори. Старіші акумулятори будуть установлені у безщіткову, а із поношеним трошки цепом будуть в безщіткову встановлені кращі акумулятори. Це, ну, типу, щоб ну, трішки компенсувати одне з одним, щоб не було фори одна між іншою. Будемо пиляти оце деревце ось на млинці. Ну, бо, ну, звісно, що двома пилками це попиляти не, ні, нема ніякої проблеми на, ну, на звичайні такі коленці. Так, дивимося, що у нас тут по діаметру. По діаметру у нас двадцять, ну, вважайте, дев'ять сантиметрів. Так же ж ніби. Так, двадцять дев'ять сантиметрів. Ну і розпочинаємо. Так, ну що ж, перша йде ветеран труда. Батареї всі заряджені повністю і не використовані до цього. Не знаю, чи якби це поставити нормально, чи він би не стрибав на, на поліні, але він стрибає отак, ну, знов'я, так. У нього таке є, як ніби стрибає на, на деревину.
Так, ну ось отак виглядає вона, ця пилочка. Із середини. Усі, усі ось, як бачимо, металеві, ну, ті, що редукторні частини, вони всі металеві. Також має металевий, металеву шестерню масляний насос. Підшипнички всі криті, ще досі нічого не теліпається. Так, один. Щоб зробити умови рівні, я буду через один їх просто міняти. Цю ще потрібно увімкнути, як бачите, повна батарея. Сам підшипник у цьому то не дуже тримається. Ну, не, не дуже плотно він забитий, але ну, він там не теліпається дуже, так що ще вона ходитиме досить непоганий час. Мені один підписник дуже колись, е, ну так, настойчиво по-україн, по-російськи казав, що вони ж одинакові. Що та, що та. Ну ось зараз і подивимося. Я його, правда, заблокував, він мені не сподобався. Щітки, щітки. Це щітковий мотор, двигун. Як бачите, ще знос у них, ну, дуже-дуже невеликий. Ну, тобто ще, ще працюватиме, працюватиме вона, ця пилочка. Е, в чому ж причина? В чому ж причина, що я її розібрав? Ось ця причина, дивіться. Е, так, а ну, де вона? Ага, ось. Ось ця гайка стояла на валу двигуна. Отут була прикручена. Е, на цьому ж валу була оця шестерня. І ще був гровер, і, коротше говоря, оця гайка стояла. І якщо ви бачите, е, ну так, щоб порівняти, давайте я збільшу. Отако.
У, у цій гайці вона трішки ніби видно, що різьба збита. Її торцануло, ну, цеп різко заклинив, її торцануло, і вона так ніби крякнула. Тільки раз такий ніби е, клацнула вона так. І почала трішки в навантаженні ніби пробуксовувати. Раніше, ніж спрацьовував захист двигуна. Ну, тобто двигун ще крутився, а, цей, а цеп уже не крутилася. І такий звук був нехороший. Тобто, ну, зірвало, зірвало цю гайку. Шестерня на цьому двигуну без шпонки. Ну, тобто нема тут шпонки. Скрізь там є, там шпонка, ну, як бачите, там шпонка скрізь по шпонці, а тут шпонки не було. Вона просто була прикручена отако через гровер ця гайка. Мабуть, для того, щоб якщо раптом, якщо раптом і трапиться от таке приклинювання цепа на повних обертах, то, мабуть, щоб не звернуло чи вала, чи шестерню, чи ще що-небудь, то типу як зривна гайка така. Рух ланцюгу, як ви зрозуміли, мабуть, удвічі більший тут, ніж там. Там повільніше. Повільніше пиляє. Вона просто обривається і виходить, що весь механізм вона береже. Ну, так, такий ніби запобіжник там стоїть. Я поставлю он другу гаєчку, я знайшов подібну, тільки трішечки вона товща. Ну, думаю, що уже ж воно ж там трішки підносилося. То думаю, що буде то якраз те, що треба. Змазка була синенька, таку й положено. Хай мене вибачають сервісники WORCRAFT. Показую його в зібраному стані. Це редукторець, нема нічого тут такого дивного, складного. Все по-простому, все легко йде, все легко відкручується, все легко прикручується. Ну, цей, правда, я прикрутив цим, як його, гайковертом. Ну, бо трішки провертається, так як ключом береш, то провертається на тормоз. Не захотів я вже дуже тормоз там зажимати. Гайковерта взяв, трикнув разок, воно закрутилося, та й все. Та й там не дуже така велика те, потрібна ця держава.
Кінцевички один сюди, один сюди. І все буде працювати. Десь загубив пружинку із цього фіксатора, того, що не, не дає вмикатися пуску. Не буду ставити я цього фіксатора, мабуть. Чи затримувача, чи що воно там таке. Буде так. Менше мороки з пуском. Ну, ось такий вигляд вона має в зібраному стані. Залив я вже оливи. Зараз спробуємо, чи, як бачите, подається масло. Все працює. Що їй треба? На роботу. До речі, я її, мабуть, буду продавати. Десь за пів стоїмості. Тобто десь тисяча вісімсот гривень. Якщо хто хоче, напишіть у коментарях під відео. Можу продати. У цій пилці, мабуть, із-за цього, що й ланцюг повільно обертається, мабуть, ото він і стрибає. Ну, іноді буває, що вже як заходиш там далі в деревину, то її так ніби трішки прижимаєш цепом до поверхні цієї деревини, до боку, до, щоб з боку воно притискалося цеп, і він тоді ніби менше стрибає. Ну, я вже так привик, то ніби і нічого. До речі, пружинку я знайшов. Так що, кому дуже потрібна буде, якщо хто купить. Я вишлю заразом, як хочете поставити. Але вона без неї так навпаки, ніби ще легше вмикається. Приїхала мені сьогодні і безщіткова. Ось така пилочка.
А це щіткова. Та моя, що старенька. Ну і дивимось один, що я додивився недолік у неї. Дивіться, оцей отвір для типу оцього штифту, що натягує шину. Ну добре, оце він на такому, на такому відст-, на такій відстані може туди-сюди двигатись. Тут є прорізь для того, щоб він туди-сюди двигався. Але прорізь для мастила на шині, як бачите, менше. Ну, не знаю, якщо хіба що враховувати, що там отвори такі чималенькі, ну, може воно там щось і буде. Але це вже, мені здається, що невеличкий недолік. Як бачите, тут ось який широкий проріз, а тут такий вузенький. Тут нормально, тут вважаю недоліком. Так, поїхали далі, зараз порівняємо. Порівнюємо шини. Дивимося. У цій безщітковій звичайна двостороння шина, без ніяких наворотів, підшипничок, все як потрібно. Тут також підшипничок, але шина не двостороння. Шина тільки на одну сторону може чіплятися. Натяжний пристрій, як бачите, тут такий, а тут ось такий. Ну, тобто тут просто затягуєш його, воно затяглося, а тут вставив, натягнув, тоді затягнув. Як воно ці пластмаски витримають, я не знаю, але буде видно. Порівнюємо цепи. Це цеп щіткової. Ну, як бачимо, якийсь, хто знає, що воно таке, ну, звичайний цеп собі як цеп. Без лишніх, без зайвих там цих. Так, це в нас що? Це в нас штілівський цеп. Я попросив, щоб вони дали до цієї пилки штілівського цепа, вони дали штілівський цеп. Як бачите, трішки є відмінності. Тут, тут так, тут так. Є відмінності в цепу. І, як бачите, для змащування тут ще є такі насічки, тут їх немає. Ну, це такий собі цеп. В заточці ніби один, одинакові, що той, що той.
Е, окрім того, ще я б сказав би, ось є такий типу тест на цепи. Дивіться. Ось вони вісять всі. А це посередині штилівський цеп, а це їхній рідний. Ну,
Ну, все, індикатор зам... замигав, замигав. Ну, все, все.
цей, звичайно, що вже, ну, скільки пропрацював, це його рідний цеп, він пропрацював, я його тільки нещодавно заточив. І цей, і тут ось теж він так прогнувся, ну, але ж буде видно. Я спочатку почеплю цей цеп для порівняння цих.
Все. Мига... Мигає індикатор. Все, батарея розряджена. Дивимося, на якому діаметрі зупинилися. Тобто, скільки вона змогла пропиляти. Так. Що тут? двадцять шість сантиметрів. Добре, тоді розрахуємо. Десь вона до, до половини пропиляла. Так. Далі це є.
Акумулятори, як бачите, можна почепити тут і більші, ну, тобто такі вищі, трьохрядні. Це двохрядний акумулятор, двохамперні однорядні, чотирьох, шести двохрядні, восьми трьохрядні. Тобто і сюди, я думаю, теж, теж трьохрядний війде. По ідеї повинен би. Ну, сюди, звичайно, що війде. Бачок для мастила тут явно більший. Тут теж немалий, цього досить було загалом. Ну, тобто проблем не було.
Ну що ж, і ця також заморгала, подає звуковий сигнал. Приблизно одне й те саме. Одна й та сама у них е, получилася кількість розпилів, але ж ця пиляє значно швидше.
А по батареї, ну, трішки ця виходить чуть-чуть краще.
Тут у цій пилці є редуктор. Дивіться, я зараз буду прокручувати. І дивіться на крильчатку. Крильчатка, бачите, крутиться з якою швидкістю, а з якою зіронька. Тут явно редуктора, мабуть, немає. Воно крильчатка видно. І дивіться, я кручу ось потихеньку. І так ніби, ніби там нема редуктора. Ну, не знаю із технічної точки зору, як воно буде правильніше, чи з редуктором, чи без редуктора, хто зна, покаже. Порівняємо довжину шини. Як бачите, тут шина уперлася у його зазубрину. Тут ще, ну, отак. Регулювання подачі мастила немає ні в цій пилці, ні в цій пилці. У цій пилці тільки вставив акумулятор, вона готова до роботи, зелененьким світиться, значить, воно нормально собі працює, нормальні акумулятори. При перевантаженні тут робиться червоний світлодіод. Тут вставив акумулятори і треба увімкнути. Дивимося. Два акумулятора по-різному показують. Ну, тобто, якщо один розряджений, то буде показувати один розряджений, якщо другий заряджений, то другий заряджений. Зараз ось поміняю і подивимося. От таке. Ну і, звісно ж, треба спробувати, як пиляє штілівським ланцюгом. Чи є різниця. Давайте зараз подивимося.
Ну що ж, як бачите, дуже добре, не зажимає нічого. Тим ніби трішки, ну ось є розпил, добре пиляє, але якщо е, доволі товсте поліно, виходить, то його так, він трішки важкувато ніби йде, цей легше йде. І, ну, взагалі, побачили, що я однією рукою тільки то, що тримаю ту пилку, сама пиляє. Тобто є різниця у ланцюгах. Штілівський таки більш краще. Щоб на ту пилочку теж, ну, щіткову теж поставити штілівського цепу чи цього ланцюгу, то теж була б різниця. Ну, ось до таких висновків приблизно можна дійти. Це доволі непогана пилка, що то, що то. Але, звісно ж, я віддаю перевагу цій. Ця пиляє взагалі, ну, на рівні з деякими бензиновими пилками, тобто і перехват шини трішки більший, і легше, швидше йде, набагато краще і трішки, як ви бачите, економніше. Та перепиляла п'ять з половиною розпилів таких, діаметр я вказував, і... а ця шість з половиною, на один розпил зробила більше. І зробила вона набагато легше. Я цю тільки то, що тримаю, а ту ще, ну, там можливо, можливо, звісно, аби ланцюг <clears throat> був добрячий, то може би краще було. Так що такі висновки. Не забувайтеся підписуватись на канал, хто не підписаний, ставить лайки, не забувайтеся. Ну і до побачення, на все добре. Ну, ось отак у дров'яному еквіваленті виглядає дві-три годинки попрацювати електроінструментом. Як бачите, тут загалом такі різні дровцята.
Огляд на цього жигуна оставлю в, посил... в цьому в описі. Огляд на міні-пилку теж буде в, опис, в описі. Огляд на цю акумуляторну болгарку, а також порівняння із акумуляторною болгаркою такого самого типу WORCRAFT теж залишу в посиланні. Ну і поїхав. Загалом ці дрова, ну, мені не потрібні, але ну, у нас в магазині дров'яне опалення. І я туди їх відвожу. У мене жінка там працює, ну і чому б їй не заготовити дрова. Ото таке.